Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Донбас – один із найсуперечливіших регіонів України. Проте на безліч домислів в істориків є однозначна відповідь. Ця земля завжди була українською. До 15 століття цю місцевість вважали диким полем, на якому жили кочові народи. А наступні 3 століття називають періодом козацької колонізації. Так, друзі, на території сучасного Маріуполя була стоянка запорізького війська, а Юзівку, це сучасний Донецьк, заснував британський промисловець Джон Юз на території кількох козацьких українських поселень. Заселятися жителями із глибинки Російської імперії Донбас якраз почав під час промислової революції у другій половині 19 століття. У 1930-х роках ці процеси стали набагато активнішими. Багато етнічних українців Донбасу загинули під час Голодомору. Регіон належить до найбільш постраждалих. І на їхнє місце знову приїхали росіяни. За словами етнографки Лесі Хасіджак, лише 28 грудня 1933 року на залізничний вокзал Сталіно, сучасний Донецьк, приїхав ешелон майже із 4 тисячами сільськими сім'ями. Після Другої світової війни переселення тільки підсилилося. Український Донбас став полем для експериментів, де вбивалося все українське, а совєтизація йшла активніше, ніж будь-де. Тому, друзі, дивіться ці світлини архівні. На цих світлинах жителі Покровська, Єнакієва та Маріуполя, які носили вишиванки та образи, характерні для українського національного костюма. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава ЗСУ! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України! Слава Україні! Героям слава! Тому будемо надіятися і вірити в нашу перемогу, що наші Збройні Сили України звільнять весь Донецьк, весь Луганськ, всю область, звільнять Запорізьку область, Херсонську і так далі. І звільнять Крим. Тому віримо в нашу перемогу та наближаємо нашу перемогу, друзі. Донбас – це Україна, Крим – це Україна, Запоріжжя – це Україна, Херсон – це Україна. Україна обов'язково переможе. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже-дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.